Сьогодні дуже багато дискусій з приводу так званого військового П Д Ф О. Суть цього закону полягає в тому, що держава вилучила частину військового П Д Ф О, який раніше залишався на місцях, до державного бюджету. І, звичайно, що більшість представників органів місцевого самоврядування, депутатського корпусу, з управлінців міст, вони, їм це рішення не подобається. Чому? Тому що таким чином воно формувало більш потужно місцевий бюджет і громади мали змогу активніше розвиватися. Але при тому всьому ми маємо розуміти, що це, якщо дивитися на цю ситуацію чисто з інтересів конкретної територіальної громади, то, можливо, це має сенс. Але в ситуації війни ми не можемо дивитися на е, такі речі чисто з інтересів тої чи іншої територіальної громади. Ми маємо розуміти, що зараз в країні йде війна, і е, переважна частина коштів, яка, яка формується на сьогоднішній день у вигляді податків і зборів, вона е, і так перерозподілилась дуже активно на військовий бюджет. Тому, якщо говорити про мою особисту думку, то тут треба дивитися більш глобально на цю ситуацію, не можна говорити про конкретні місцеві інтереси і потрібно віддавати перевагу загальнодержавному інтересу. А наша основна, наш основний інтерес на сьогоднішній день – це перемога у цій війні. То ми маємо бути всі націлені на тому, щоб кожна копійка працювала на військову машину, яка би допомогла нам перемогти агресора. Але при цьому всьому ми маємо в той же час думати про те, що звичайна, звичайне П Д Ф О, стандартне П Д Ф О, не військове так зване П Д Ф О, воно повністю залишилося на тих самих нормативних розрахунках, і абсолютно всі територіальні громади мають думати над тим, яким чином розвивати економіку населеного пункту, яким чином робити все, щоб бізнес продовжував працювати в територіальних громадах і таким чином максимально потужніше формувати бюджети населених пунктів.